Друзі, знайомлю вас з особливим готелем The Orangers Garden Villas and Bungalows, бо саме тут є такі речі, яких в Тунісі більше ніде не зустрінете. Обов'язково поставте лайк до цього відео. По-перше, тут найбільша кількість обслуговуючого персоналу на одного туриста в усьому Тунісі. Авторський дизайн та розкішні акценти у вигляді предметів сучасного мистецтва надають обстановці готелю неймовірного шарму. Це місце ідеально підходить для вибагливих гостей. Тут немає анімації та аніматорів, виняток тільки дитячий клуб. Але ви маєте вільний доступ на територію сусіднього готелю The Oranges Beach Resort and Bungalows 4 зірочки, де маєте право користуватися барами, ресторанами, басейнами, міні-клубами, брати участь в усіх денних та вечірніх анімаційних програмах. На території готелю The Orangers Garden 5 зірочок 4 басейни. Відкритий з дитячою зоною, відкритий басейн для релаксації тільки 18+, окремий відкритий басейн для гостей, які проживають у бунгало, і закритий басейн з підігрівом. Також в готелі є фітнес-зал, безкоштовний хамам та масажні кабінети. До речі, один масаж у вас вже є у подарунок, чого немає в інших готелях Тунісу. Забронювати його ви можете за 24 години і більше. Номерів в готелю 332. Є вид на територію готелю або на море. Вони можуть бути в корпусах з ліфтом або приватні бунгало. Тут 8 категорій номерів і максимальне розміщення 4 людини. Мінімальна категорія номеру преміум без балкону і тераси 38 квадратних метрів і максимальне розміщення двоє дорослих та дитинка до 12 років. В номері може бути два окремих ліжка або одне велике двоспальне. Для дитинки додається окрема софа. Звісно, тут є усе необхідне: кондиціонери, телевізор, сейф, Wi-Fi, міні-холодильник, чайник, чайний посуд, ванна або душ, фен, халат, тапці та засоби особистої гігієни.
Наступна категорія номеру преміум, але вже з терасою або балконом. Вона така сама, тільки трішечки більше 43 квадратних метрів завдяки балкону. Наступна категорія номеру Deluxe. Вони також можуть бути без балкону 58 квадратів або з балконом чи терасою 60 квадратних метрів. Також однокімнатне, максимальне розміщення двоє дорослих плюс дитинка. Номери категорії Family Suite мають 98 квадратних метрів, максимальне розміщення 4 людини. Тут 3 повноцінні кімнати, 2 спальні та вітальня. Є балкон або тераса, і тут вже вечірнє обслуговування номерів. Тобто готують вам номер для сну. Номери бунгало усі мають окремий свій вихід на вулицю. Мінімальна категорія тут бунгало Junior 80 квадратних метрів і максимальне розміщення для двох. Вони двоповерхові, на першому поверсі у вас є тераса, на другому мебльоване патіо з панорамним видом на територію готелю. Дві ізольовані кімнати, спальня та вітальня, міні-холодильник з наповненням, вода, газові напої, пиво, кавоварка, кавові капсули поповнюються щодня. Тут також є вечірнє обслуговування номерів і безкоштовний рум-сервіс 24/7. Це, наприклад, захотілось тобі горішків, подзвонив і тобі їх принесли. Найбільше номери в готелі – це бунгало Сіньор 154 квадратних метрів і максимальне розміщення 4 людини. Це три повноцінні кімнати, дві спальні та вітальня, два окремих санвузли, дві ванні кімнати, сауна, свій відкритий басейн.
Повністю мебльована тераса на першому та другому поверхах. І, звісно, тут є міні-бар з напоями безалкогольними, з пивом, вечірнє обслуговування і рум-сервіс 24/7, як в попередньому номері. Харчування в готелі по системі «Ультра все включено». В головному ресторані шведський стіл, сніданки, обіди та вечері. Вдень працює снек-ресторан, також працює снек-ресторан «Ле Гурме» цілодобово. В готелі є а-ля карт ресторан «Ле Гарденія». Він безкоштовний, треба попередньо записатись. Друзі, готель The Orangers Garden 5 зірочок – єдиний готель в Тунісі, де у вартість вже входять алкогольні напої імпортного виробництва. Лаунж-бар «Лавінья», бари біля басейну та на пляжі, лаунж-бар The Roof, бунгало-бар Le Oasis – усі напої у вас безкоштовні і цілодобові. Звісно, готель розташований на березі моря. Тут широкий піщаний пляж, захід в море пологий, пісочок біленький. Для вашої зручності є не тільки парасольки та навіси, а ще і обслуговування, і пляжні рушнички без всяких депозитів, і засервірують вам фрукти, воду, свіжевижаті соки і алкогольні напої. Хочеш сюди? Тоді пиши мені. Усі контакти знайдеш в описі під відео.